Запакування конструкцій – важливий етап у процесі експорту. Кожен виріб надійно захищається спеціальною плівкою та підкладками, що гарантує збереження виробу під час транспортування. Далі вікна поміщаються в міцні дерев'яні ящики, які створені спеціально для тривалих перевезень. Для того, щоб кожне вікно успішно дісталося до свого нового власника, всі упаковки маркуються відповідно до міжнародних стандартів. Кожен ящик отримує унікальний код та повну інформацію про вміст. Вікна та двері від компанії «Віконда» вирушають у подорож, щоб стати частиною нових проєктів.